Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про мультитул NexTool Black Knight, наданий для огляду офіційним дилером марки NexTool в Україні. Посилання та промокод дивіться в описі до відео. Велика упаковка, великий мультитул. Подивимось, порівняємо з попередніми версіями. В комплекті йде інструкція та силікагель. Чохольчик простенький, поясна провушина. Закривається на липучку. В комплекті набор традиційний біт з адаптером. Вже досить непогано. І сам мультитул. Чорний колір – це фарба, не анодування. Як у роботі буде, не знаю. Але давайте дивитись уважніше. Мультитул NexTool Black Knight в якійсь мірі покращена, в якійсь мірі спрощена версія мультитулу NexTool Flagship Pro. Порівняємо з ним окремо, а тепер, а спочатку давайте подивимось на сам мультитул. Основний інструмент – це пасатіжі, підпружинені, великі, губки незмінні, досить тоненько зведені і гарно оброблені, відповідно, зведення чудове, люфтів немає. При закриванні особливість: половинка пасатіжі впирається в інструменти в руків'ї і вони трішки розкриваються. При закриванні повному інструменти ховаються назад, але треба бути уважним, бо відкривається досить гострий інструмент при цьому. В швидкому доступі у нас присутні два інструменти. Це пилка. Я б не сказав, що вона якась зла, вона буде пиляти, досить довга, але при цьому й досить тоненька. Зазвичай вони ширші. Закриває, фіксується в відкритому положенні на замок Liner Lock. Другий інструмент, який у нас тут в швидкому доступі, це ніж. Зроблений під праву руку, лівою відкривати його незручно. Отвір, зняті фасочки, все зручно, продумано. Форма клинка традиційна для NexToolів. Без гострого кінчика, досить товсто зведений, але при цьому, якщо його правильно заточити, буде непогано різати. У відкритому положенні фіксується так само на замок Liner Lock. Окремо присутні великі ножиці, підпружинені, добре ними різати оракал, картон, але от їх треба припрацювати, вони трошки клинять у своїх кінчиках. Бачимо, одразу починає зніматися фарба, але загалом ріжуть непогано. І присутні три інструменти в руків'ї, для відкривання яких треба задіяти другу руку. Перший інструмент – це хрестоподібна викрутка Phillips, вона ж адаптер для біт, на неї одягається перехідник, і ми вже в який вставляємо біти.
Ці інструменти лише фіксуються лише пружиною беклока, окремого замка на них немає. Ось так одягається перехідник для біт на хрестоподібну викрутку. Тримається за рахунок магніта всередині перехідника, але слід зазначити, що за рахунок того, що у нас магнітиться тільки кінчик викрутки, відповідно площа контакту магніта буде маленька і він дуже легко може спасти. Так що майте це на увазі. Другий інструмент, про який я казав, який розкривається при складанні пасатіжів, це маленький напилок, насічка тільки з однієї сторони, поєднаний з шилом. Відповідно, це шило у нас буде стирчати в руків'я, і за неуважності ми можемо наколоти себе на вістря цього інструменту. Тому треба бути уважним при складанні мультитула. І третій інструмент – це у нас відкривачка для пляшок, вона ж з плоскою викруткою на кінці. Відкривачки для консервів ми тут не маємо. Присутня кліпса, досить довга, але вона не прихованого носіння, бо закінчується досить рано. Окремої лінійки на корпусі тут не маємо. Тепер пропоную окремо подивитися на схожості та відмінності Black Knight та Flagship Pro. Ну, крім кольору, у них трошки різні розміри. Прошка у нас трішки більше, така більш товстіша. Вона має в собі кульку склобою, має лінійку на руків'ї ножиць. І загалом вона виглядає більш масивно. За рахунок того, що в неї ширше лезо, ширша пилка, інші гвинти осьові, а так, ну, дуже схожі мультитули. Подивимося на клинки ножів. Майже схожі, майже ідентичні. Я б сказав, що клинок той самий. В роботі себе показав непогано, патиною не покривається і ріже дуже добре. Це я про Flagship Pro, яким користуюсь постійно на природі, який лежав в ремонтному наборі у велосипеді. Пилка. То, що я казав, тут пилка у нас без швидкого відкривання, тут у нас вже зі швидким відкриванням в Black Knight Pro. Але бачимо, що вона по ширині трошки менше і зуб в неї більш дрібний. Але і та, і та буде пилити, але треба пам'ятати, що це запасний варіант. Це не основний якби, профіль роботи мультитула.
Додаткові інструменти в руків'ях у мультитулів відрізняються. І я хочу сказати, що мій Flagship Pro – це одна з перших версій. Інструменти, як на мене, непоганої якості, але можуть бути краще, і вони відрізняються. Бачимо, хрестоподібна викрутка у Flagship Pro поєднана з викруткою Phillips, відкривачка для консервів, відкривачка для пляшок. Тут же маємо Phillips, напилок шило і відкривачку для пляшок. Відкривачки для консервів і стропореза у нас тут нема. Основний інструмент пасатіжі. Вони відрізняються в першу чергу тим, що у прошки маємо змінні губки кусачок. Чесно скажу, якби ці змінні губки кусачок були у Black Knight, то я б його взяв собі на заміну. Він мені подобається більше, він більш такий тендітний, охайніший, не такий масивний. Але тут губки незмінні. Так, ці губки ніяких проблем не викликають, в принципі, працюють, але от цікавіше було б, щоб вони були. І інструмент ножиці. На моє здивування, ножиці у Flagship Pro дуже класні, і я ними користуюсь більше, ніж пасатіжами. Відповідно, і ножиці в Black Knight по якості аналогічні і дуже зручні в роботі. Багато оракалу я ними порізав, щоб обклеїти і рами велосипедів, і плівки на екрани. Дуже добре об кінчі, краї зрізу у них проходять і взагалі дуже такі нормальні, чистяться легко і підпружи, то, що вони підпружинені, дуже зручно в роботі. В Black Knight так само. Ось такі схожі і в той же час трошки різні мультитули NexTool. Відповідно, кожен може обрати ту модель, яка йому потрібна. Але наразі у нас був огляд NexTool Black Knight, наданий для огляду офіційним дилером марки NexTool в Україні. Посилання на промокод на знижку дивіться в описі до відео. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод в описі до відео. Україна переможе. До нових зустрічей!